Про психологічний стан учнів говорили з батьками дітей психологи.
Сьогодні психологічною службою Тисменицького району зініційована зустріч з головами батьківських комітетів п'ятикласників. Сьогодні тема нашого круглого столу – це розвиваємо здібності і таланти дітей. Цей нелегкий час, який переживає наша дитина, ми все ж таки звертаємо увагу батьків, що наше насліддя – це є здорова, психологічно здорова дитина. І сьогодні наш стіл обговорює саме ці питання. П'ятикласники відповідно до державного, нового державного стандарту України зустрічаються з новими програмами, з новими труднощами. І сьогодні практичні психологи обговорюють з батьками, як правильно виховувати, підтримувати і створювати середовище в родині, в сім'ї для того, щоб повноцінно проводився розвиток дитини. Сьогодні я хочу сказати, що ще Сухомлинський казав, що великою емоційною такою підтримкою, могутньою силою є створення радості успіху. І, напевно, батькам треба турбуватися, і вчителям, і психологам для того, щоб ця невичерпна сила ніколи в дітей не залишалася і не вичерпувалася. Так? І тоді вони зможуть, у них будуть сили, будуть власні сили, які допоможуть їм долати труднощі і розвиватися. Також ми сьогодні запросили дитячого лікаря-психіатра, і він буде розказувати, ділитися, як поводитися батькам для того, щоб не травмувати своїх дітей. Ну і найбільше це ми переконані, десь обговорювати будемо, будемо радити, радитися і рекомендувати, які шляхи вибирати правильного виховання. Тому що е, побутує така думка, ще Макаренко казав, що батьківська сила – це є їхня власна поведінка. І, напевно, це є найвирішальна річ. Тому що коли ми думаємо, що виховуємо дитину тільки тоді, коли розмовляємо, або чи наказуємо її, а насправді ми виховуємо її кожну мить нашого життя, і навіть тоді, коли нас немає вдома. Я е, надіюся, що наша зустріч буде плідною, ми зможемо допомогти батькам в їхньому нелегкому процесі виховання нашого підростаючого покоління. Ну і десь не можемо не торкнутися того, тих подій, які зараз відбуваються. Тому як зберегти себе, як психологічно допомогти собі, як правильно розказати дітям, про це все буде йти на нашому столі.